Україна зустрічається з коаліцією охочих і американською делегацією в Парижі. Що ви очікуєте від цієї зустрічі? Що означає це, що Європа приєдналася до тих, хто сидить за столом переговорів? Сьогодні ми обговоримо ці питання з Дмитром Топчієм, засновником фонду Ліберті Дмитре, Приємно вас бачити. Вітаю, дякую за запрошення. Отже, почнемо з питання. Україна вже провела зустріч з коаліцією охочих у Парижі. деталі зустрічі, ймовірно, не будуть повністю доступні в інформаційному просторі на даний момент. проте цікаво, на що звертають увагу експерти та аналітики тому хочеться почути вашу думку щодо того, який потенціал має Європа для надання допомоги Україні, якщо ця підтримка буде надходити без безпосередньої участі Сполучених Штатів по перше потрібно почати з того, що Україна повинна бути гнучкою і переходити до пошуку альтернативних рішень щодо питань, які ми маємо з озброєнням, боєприпасами та ситуацією на фронті. Якщо подивитися на загальний обсяг підтримки, яку Європейський союз, європейські країни та, в принципі, всі інші держави, окрім США. Надають Україні то в цілому ця допомога є значно більшою, навіть набагато більшою за ту підтримку, яку надають Сполучені Штати. Звісно, на даний момент Україні критично необхідна підтримка від Сполучених Штатів, оскільки без цієї допомоги ми не змогли б досягти значних результатів у цьому конфлікті. Проте нам безумовно потрібно активно працювати над тим, щоб зміцнити співпрацю з іншими країнами, зокрема європейськими. Та збільшити рівень їхньої підтримки, щоб зменшити нашу залежність від допомоги Сполучених Штатів. Я абсолютно впевнений, що Європа здатна зробити набагато більше для підтримки України. Європейські країни можуть надати значну допомогу як у військовому, так і в фінансовому аспектах, і мають всі ресурси, щоб значно посилити нашу оборону і стабільність в економічному плані. Я думаю, що повільно, але точно це починає доходити до європейських лідерів, які розуміють, що існує величезна загроза для європейських країн та сусідів Росії для всієї Європи, якщо Україна не буде сильною. Тому я вважаю, що європейські країни повинні бачити Україну як потужний військовий буфер між Росією та європейськими країнами. Це їхній найбільший інтерес. Тому так я вірю. Що Європа може зробити набагато більше і відігравати важливу роль у підтримці України? Отже, на вашу думку, чи може приїзд американської делегації до Парижа сьогодні свідчити про те, що США все ж не хочуть і не можуть втратити економічний та військовий контроль над європейською зоною, попри всі виклики та зміни на міжнародній арені? Ви абсолютно праві. Я вважаю, що адміністрація Трампа не готова і ніколи не буде готова відмовитись від Європи в плані свого впливу на Європу. Справді, Європейські ринки є дуже важливими для американських товарів. І ми можемо сказати, що це очевидно через усю торгову війну, яка зараз триває. І справа не тільки в тому, що США мають вплив чи контроль над європейськими ринками. Але й у тому, що американська економіка потребує європейських ринків Водночас я певен, що Трамп не готовий відмовитись від Європи з точки зору військового впливу насправді. У Європі розташовано значну кількість американських військових баз, і вони мають вирішальне значення з точки зору забезпечення американської безпеки та оборонних інтересів на континенті. Тому важливо, щоб США мали контроль над тим, що відбувається в Європі, з точки зору військової ситуації та військової сили. Звісно, США не готові відмовитись навіть попри те, що вони завжди кажуть, що Америка повинна зосередитись лише на Америці. Але, як ми знаємо, глобально це так не працює. Потрібно бути присутнім в інших частинах світу, щоб як супердержава контролювати ситуацію та впливати на неї. Тому безумовно американці мають бути присутні на цих переговорах, і це в їхніх інтересах. Марко Рубіо та Вітков приїхали до Парижа з візитом за інформацією. Вони зустрінуться з українською делегацією. Як ви вважаєте, яка основна мета цієї зустрічі, і які очікування? На жаль, я думаю, ми знаємо, що буде відбуватися. Відков мав зустріч з Путіним, і я цілком певен, що він отримав багато інформації, яку Путін вкладав йому в голову, і я не думаю, що ця інформація є якимось чином корисною для України. Тому я гадаю, це головна причина для їхньої зустрічі з українською делегацією: спробувати переконати українців, і ми знаємо, що це означатиме: мова йтиме про території, які Росія хоче зберегти, і щоб Україна визнала їх повністю під російським контролем. На жаль, наразі немає хороших новин для України. і я вважаю, що українська делегація буде під значним тиском з боку американців, які будуть змушувати їх погодитись на вимоги, висунуті російськими терористами, і це створює серйозну напругу в переговорах. Наскільки ми знаємо, Америка не веде переговорів з терористами, але водночас вони намагаються переконати Україну вести переговори і погодитись на вимоги терористів. Нещодавно Вітков потиснув руку Путіну і заявив, що, згідно з його словами, Путін готовий до досягнення повного миру, готовий до мирних переговорів, що, на його думку, є важливим кроком вперед. У своїй промові Вітков доніс до всього світу цинічну і безпринципну позицію Путіна, який заявив, що мир можливий тільки за умови, якщо Україна буде змушена віддати значну частину своїх територій, що є абсолютно неприпустимим для суверенної держави. Як у такій ситуації із таким баченням американських чиновників можна досягти угоди про справжній мир? Власне, це я тільки що й сказав, що це саме те, що Росія уявляє під цією угодою. І в російському баченні це означає, що Україна повинна капітулювати, фактично здати території та фактично відмовитись від усього і домовитися лише тому, що в усьому винні тільки українці. Це бачення Росії. І Америка, при Трампі, здається, погоджується з ним, стверджуючи, що насправді немає нічого, що могло б перешкодити мирному процесу, навіть якщо це означатиме поступки з боку України. Але що насправді сумно, так це те, що адміністрація Трампа не розуміє, що цей мир це не мир, це насправді капітуляція для України, української армії і всіх, кого ми втратили в цій війні. Отже. Це бачення намагаються нав'язати як основний порядок денний, і воно подається як єдиний можливий шлях до миру для нашої країни, незважаючи на всі складнощі та суперечності. Але я припускаю, що постає риторичне питання чи потрібен Україні такий мир? Насправді, я не зовсім розумію, яка є мета адміністрації Трампа. Чого саме вони намагаються досягти таким тиском і чому обирають цей шлях. Трамп завжди мріяв про Нобелівську премію миру, і, на мою думку, для нього це стало б великим досягненням, якщо б він зміг гарантувати собі вплив на процеси, де насправді немає реальної влади. Це було б не тільки виконанням його амбіцій. Але й способом задоволення його прагнення до визнання на міжнародній арені чи не так? Тобто для нього зупинити війну означає, що не ведуться активні бойові операції, що немає бойових дій. Для нього це означає мир. Це означає, що він переміг, і для його адміністрації це була б ще одна перемога в скарбничку, щось з чим він міг би повернутися до своїх прихильників і сказати: Я ж обіцяв зупинити війну. Але, на жаль. Люди не мають достатньо інформації про те, що насправді означає такий мир для однієї зі сторін. Отже, до вашого питання, чого він намагається досягти, він намагається досягти по суті своєї особистої політичної вигоди, щоб сказати, я це зробив. Йому насправді не цікава механіка і результати цього миру. Проблема в передачі інформації американцям з української сторони, чи що саме є проблемою? Як ви вважаєте? Ви абсолютно праві. Американці, які підтримують Трампа, вибачте за слово. Але вони повністю в омані, принаймні, що стосується українського питання. Щодо української війни, це те, що насправді сказав Трамп. Він заявив, що українці самі вирішили розпочати цю війну, а тепер вони звертаються за фінансовою допомогою, щоб продовжити свою боротьбу та забезпечити необхідні ресурси для захисту своєї країни. тобто, по суті, українців зображують як тих, які самі щось затіяли, мов діти, а тепер бігають і просять допомоги. Але ми знаємо, що це абсолютно не так. Україна зазнала вторгнення з боку терористичної держави Росії. Українців вбивають терористи. Справді, частина американців не розуміють, що відбувається в Україні, і вони просто сліпо вірять тому, що говорить Трамп, зважаючи на те. Що важлива зустріч з представниками американської сторони проходить саме в Парижі, чи може це свідчити про те, що Європа вже активно долучається до важливого столу переговорів, де обговорюються майбутні перспективи миру, і що така участь безумовно може суттєво допомогти Україні в її зусиллях на дипломатичному фронті, на переговорах, які можуть стати ключовими для забезпечення стабільності в регіоні? Справді Європа прокидається. Ми бачили багато кроків, які вони зробили. На жаль, на даний момент Україна стикається з серйозними проблемами щодо її впливу на процес мирних переговорів, що веде Америка, оскільки фактично Сполучені Штати обговорюють низку важливих питань, пов'язаних з Україною без прямої участі самої України, що суттєво обмежує її можливості впливати на результати таких переговорів. Я думаю, що українці та українська делегація. Українська сторона не можуть надати достатньо доказів, достатньо аргументів для американців, щоб вони могли використовувати їх під час цих переговорів з путіним. Тому я вважаю, що європейські союзники є нашими великими друзями і інструментами допомоги для того, щоб вивести українську агенду на цей стіл. Тому я абсолютно згоден з тим, що проведення цих зустрічей в Європі фактично допомогло б Україні представити свою точку зору на це питання і свої аргументи. Тому так, це хороші новини для нас. Тож сподіваюся, що ми побачимо певний прогрес. Кілька днів тому Трамп заявив Україні, що ви не можете почати війну проти країни, яка в 20 разів більше за вас, і потім сподіватися, що світ просто надасть вам кілька ракет і допоможе вирішити проблему. Як би ви прокоментували ці слова і до кого вони спрямовані? Що ж, принаймні, Трамп послідовний. Він бреше про те, що відбувається в Україні, і бреше про це вже дуже давно. тут немає нічого нового. іноді це просто стає більш абсурдним і жорстким по відношенню до нас, українців. Ті слова він сказав у своєму твіттер-аккаунті, тобто у аккаунті мережі X. І він фактично говорив про бажання України купувати зброю в Сполучених Штатів. А відповідь була така, як ви сказали, що не можна починати війну. Але в цьому і найбільша проблема Україна не починала цю війну, Україна ніколи не просила цієї війни, Україна ніколи не хотіла цієї війни, і Україна не була готова до цієї війни, тож це перша велика брехня, яку ми можемо побачити в цьому пості. Тому ми повинні бути чіткими, і саме це намагаються зробити багато активістів тут, у Сполучених Штатах. Пояснювати людям, які досі не чули, не знають або не вірять у те, що Україна не починала цю війну, і це головне сказати таке, як він сказав, це надзвичайно жорстоко і навіть обурливо стосовно вашого союзника, і це справді дуже засмучує нас, українців. більше того, це непокоїть багато американців. Які насправді розуміють, що відбувається в Україні, і знають, як важливо підтримувати нас у цей критичний період. Тому цей пост, ці слова знову спрямовані до його прихильників, які голосували за нього, підтримували його або все ще підтримують. І для них це ще один доказ, що Трамп зробив те, що йому належало зробити, тому що він розуміє, якщо Україна буде отримувати більше і більше зброї, навіть якщо це буде допомога чи підтримка, або в цьому випадку Україна буде купувати зброю, Україна ставатиме дедалі сильнішою. і тоді знову ж таки нам буде набагато легше відбити росіян. Це не є метою Трампа, це не те, як він бачить розвиток подій. І це. Безумовно, не зробить його великим у його власних очах з точки зору його впливу, адже йому важливо демонструвати силу, а не блокувати реальні можливості для допомоги Україні. Тому він чинить опір і намагається знайти якийсь, на жаль, безпідставний провокативний пост чи аргумент, щоб переконатися, що Україна не отримає того, що насправді є критично необхідним для її виживання і перемоги в цій війні. Всі добре знають. Що Трамп бізнесмен і це не є новиною, адже ми вже багато разів обговорювали цей факт, що він займається бізнесом і має різноманітні бізнес-інтереси, які можуть впливати на його рішення, тому він зацікавлений в грошах. водночас він не хоче продавати ракети Україні. Що йому заважає? як ви думаєте, є якісь угоди відомі лише йому та Путіну? Можливо, щодо перспектив ворожих відносин. Математика проста математика, ось що його зупиняє, тому що він розуміє, що якщо Сполучені Штати будуть продовжувати надавати допомогу, як я вже сказав, або безкоштовно як підтримку, або продавати зброю Україні, Україна ставатиме сильнішою. Це означає, що Україна буде давати відсіч російській армії, і це точно не сподобається Путіну. Тому це по суті ставить під серйозне питання можливі бізнес-інтереси Трампа в Росії, адже ми повинні чітко розуміти, Трамп не лише зацікавлений у веденні бізнесу. Але й має реальний інтерес до здійснення угод з Росією, що може впливати на його політичні рішення. Тож, якщо порахувати, то гадаю, вести бізнес із Росією для нього явно вигідніше ніж продавати або передавати зброю Україні та ставати на бік демократії чи суверенітету української нації. Для нього це бізнес, але він робить свої розрахунки. Отже, бізнес з Росією для нього більш цікавий як ви вважаєте, яким чином ця спотворена інформація впливає на американців або тих? хто вірить у такі меседжі та підтримує їх? Окрім самих росіян? Як це може змінити їх сприйняття ситуації і вплинути на політичні рішення в країні? Як ви пояснюєте це спотворення фактів, що Україна розпочала цю війну? Я думаю, це насправді дуже просто. Це просто потребує часу та зусиль. Коли ви маєте справу з людиною. Яка беззаперечно вірить у все, що каже Трамп, і витрачаєте значний час на те, щоб чітко продемонструвати факти, детально описати історичні події, які відбувалися в Україні в 2022 році, а також повернутися до подій 2014 року, при цьому надаючи конкретні докази та надійні джерела, це дозволяє вам набагато легше донести правду до людей і пояснити, чому багато з того, що вони чують або в що вірять, насправді є брехнею. На жаль, неможливо пояснити це всім. Хто підтримує Трампа? Я вважаю, що пропаганда, яка наразі активно поширюється в Сполучених Штатах стосовно Європи, України та війни в Україні, це величезна і потужна машина, яка працює на досягнення певних політичних цілей і намагається маніпулювати думками громадськості, формуючи певне уявлення про ситуацію. І ця модійна машина підтримується політичною елітою, яка підтримує Трампа, або Трамп підтримує цю еліту. Це величезна інформаційна війна, яка намагається переконати людей, щоб вони це не забували. Це дійсно нелегка задача, і багато людей у Сполучених Штатах, багато українців, а також українців, які вже проживають тут багато років, насправді прагнуть, щоб більше американців усвідомлювали справжню реальність того, що відбувається в Україні. Вони хочуть донести до людей, що Україна точно не почала цю війну і що країна не є агресором, а навпаки, бореться за своє право на незалежність і мир. Є чимало інформації, що стосується можливого пом'якшення санкцій, і Блумбак активно пише на цю тему. Як ви вважаєте, що саме може означати це пом'якшення санкцій у поточній ситуації України і до яких наслідків воно може призвести для України, а також для міжнародної підтримки, яка зараз є критично важливою для країни? Мені дуже подобається наша розмова, тому що вона так взаємопов'язана. Це насправді є вагомим підтвердженням моєї думки, що Трамп має значний інтерес до ведення бізнесу з Росією через можливість пом'якшення санкцій, що в свою чергу призведе до відкриття нових ринків для американських продуктів, а також створить можливості для експорту російських товарів і розвитку економічних зв'язків між США та Росією, що вигідно обом сторонам. Отже, все це про гроші, тому ми повинні бути дуже чіткими в цьому. Путін може сказати тисячу разів, що санкції не впливають на Росію, але це не так, інакше він не тиснув би так сильно на скасування цих санкцій. Санкції насправді шкодять Росії. Вони шкодять Путіну особисто тому він буде шукати всі можливі шляхи для скасування цих санкцій. І він, зрештою, знайшов цей шлях через Трампа. Трамп буде дуже радий скасувати ці санкції та тиснути на всіх, хто все ще має санкції проти Росії, з однієї простої причини вести бізнес з Росією, вести бізнес з Путіним і знову ж таки, довести всім, що він був правий. Але ніхто не звертає увагу на ціну його правди і того, що він правий. Дмитро, дякую вам, дякую за цю цікаву та важливу розмову. і хочу ще раз нагадати нашим глядачам, що сьогодні у нас в студії був Дмитро Топчий, засновник фонду Liberty Ukraine, який поділився своїми думками і важливою інформацією. Дякую, щиро вдячний.